Нехай всі хвалять Господнє ім'я, він рога народу своєму підніс.
Отож, що ж це за ріг і чому Бог підносить його?
Чудові питання. Ці слова походять з кульмінаційного завершення біблійного псалма сто сорок вісім. Розгляньмо його. Для початку зорієнтуймось. Сувій псалмів – це велика збірка віршів в єврейській Біблії. У ній сто п'ятдесят віршів, або, як ми їх називаємо, псалмів, які упорядковані так, щоб розповісти історію.
Псалми розповідають історію?
Так, вона починається з обітниці про прийдешнього царя, який принесе перемогу Ізраїлю, і продовжує розповідь про те, як Бог рятує Давида від його страждань і підносить його на царський престол. Але потім Ізраїль потрапляє під владу ворожих народів, і люди залишаються без царя і без дому.
Отож їм потрібен цар більший за Давида.
А вже ж, таким чином псалми досліджують, як Ізраїль відновлює свою віру в Господа як свого царя і в те, що він встановить своє царство через майбутнього месіанського царя з роду Давида.
Чудово, це історія псалмів.
А останні п'ять віршів – це завершення всієї історії, і вони є піснями хвали.
Саме тут ми знаходимо Псалом сто сорок восьмий, прямо всередині цих п'яти останніх віршів.
Псалом сто сорок вісім, як і всі ці п'ять віршів, починається і закінчується однаково – «Хваліть Ях».
Хваліть Ях. Ях – це, напевно, скорочення від Яхве, ім'я, яке Бог відкрив Мойсею.
Так, і цей рядок зазвичай перекладається як «Хваліть Господа», але на івриті це «Халилуя».
Алилуя!
Звучить знайомо, так? Сьогодні, коли люди співають слово «Алилуя», вони зазвичай використовують його як спосіб прославляти Бога.
Алилуя!
Але на івриті «Халилуя» – це не те, що ви говорите Богу, це те, що ви говорите іншим людям, коли запрошуєте їх прославляти Бога.
Отже, Алилуя означає «Гей, ви там, ви повинні прославляти Господа».
Саме так. Псалом сто сорок вісім – це заклик до всіх створінь у двох сферах прославляти Господа – сфера неба, сфера землі і все, що їх наповнює.
Небо і земля – це звучить як перший рядок Біблії. На початку Бог створив небо та землю.
Точно, цей псалом запрошує весь Всесвіт і все, що в ньому, прославляти свого Творця. Він починається з заклику до неба.
Хваліте Господа з небес, хваліте Його в висоті.
А хто живе на небесах?
Хваліте Його всі Його посланці.
Це слово часто перекладається як «анголи».
Хваліте Його усі війська Його, хваліте Його сонце і місяцю, хваліте Його усі зорі ясні.
Хваліте його небеса із небес та води, що над небесами.
Зверніть увагу, як зовнішні рядки описують простори небесної сфери, які оточують мешканців небес.
Небеса вгорі. Так, усіх ангелів та небесні війська, сонце, місяць і зорі.
А потім нам розповідають, чому небо має прославляти Господа.
Нехай Господа хвалять вони, бо Він наказав і створились вони, Він їх поставив на вічні віки, дав наказа і не переступлять його.
Мова йде про шляхи зірок, які не змінюються. Щоночі вони танцюють один і той самий танок, і все це за Божим наказом. Після цього друга сфера покликана прославляти Господа, все, що нижче неба.
Хваліть Господа також з землі.
І ми отримуємо список речей на землі, які, хоч і моторошні, але в кінцевому підсумку знаходяться під владою Бога.
Риби великі й безодні усі, огонь та град, сніг та туман, вітер бурхливий, що виконує слово його. Тож чекайте, ці небезпечні створіння хаосу слухаються Божих наказів?
Згадаймо, що в книзі «Буття один» стан до створення світу описаний як темний, бурхливий океан. І коли Бог створює світло, він не позбавляється від темряви, швидше він стримує її та відокремлює від світла. Так само Бог не знищує бурхливий океан або морських монстрів, що живуть у ньому, але він обмежує їх морськими просторами. У Біблії хаос і безлад обмежуються і стримуються могутнім Божим Словом. І оскільки Бог набагато більший, навіть вони покликані прославляти Його.
Зрозуміло. Тепер наступні речі, покликані прославляти Господа, це гори та всі пагорби, фруктові дерева та всі кедри. Але як дерево прославляє Бога?
Ну, Бог створив дерева, щоб вони росли, розмножувалися і приносили плоди. Коли творіння, навіть дерево, виконує своє призначення, то це акт хвали й поклоніння.
Хваліть Господа, звірина і вся худоба, все плазуюче та птаство крилате.
Ми повинні впізнати цей список з першого розділу книги «Буття».
І нарешті земні царі і всі народи, князі та всі судді землі, юнаки та дівиці, старі разом з дітьми.
Іншими словами, кожна людина від сильного до слабкого, з кожної нації, кожен на землі покликаний прославляти. І так само, як була причина, чому небеса прославляли Господа, тут ми пізнаємо причину, чому земля повинна прославляти Господа.
Нехай усі хвалять Господнє ім'я, бо його тільки імення звеличилось, величність його на землі й небесах. Він рога народу своєму підніс, слава всім богобійним його, дітям Ізраїлевим, народові, що до нього близький. І ось ми нарешті дійшли до цього. Ріг, піднесений Богом. Про що тут йдеться?
Це зображення бика, який підіймає роги після перемоги в битві.
Піднятий ріг – це поширений біблійний символ перемоги, особливо порятунку від гноблення. І тепер у цьому псалмі зверніть увагу, чий ріг підноситься.
Народу Ізраїля. Але яку перемогу Бог приносить їм?
Саме тут нам потрібно пов'язати Псалом сто сорок вісім з більшою біблійною історією. Вона починається в книзі «Буття» з того, що Бог дарує царську владу всьому людству, але люди все зіпсували. Тому Бог обирає одну сім'ю – ізраїльтян, і обіцяє, що врятує все людство через них.
Але решта Тори і пророків показують Ізраїль оточеним ворогами ззовні, а зсередини вони самі зіпсовані несправедливістю і насильством.
З цієї причини, щоб принести перемогу всьому світу, Бог обіцяє спочатку принести перемогу для них.
Підняти їхній ріг.
Точно. І пам'ятайте, що псалми розповідають про Божу обіцянку піднести царя, який принесе перемогу Ізраїлю і врятує світ.
Отож, це вагома причина для похвали.
А вже ж, оскільки все творіння буде врятовано цим царем, цілком логічно, що земля, небо і все, що на них, покликані прославляти Господа.
Халилуя!